Всім привіт! Це подкаст «Англійський Експрес», біля мікрофону Герман Гошкадор та Катерина Кожем'яко. Катерина, привіт!
Привітики.
Ми вже записали перший рівень, ура! Також виставили вже відео з відповідями на ваші питання. Хто ще не дивився, обов'язково зробіть це. А сьогодні маємо бонусний випуск. Пограємо з вами в гру під назвою «Скажи швидше, ніж Герман». Катерина, що ми будемо, які слова будемо називати?
Е, та, сьогодні ми з вами будемо повторювати найскладнішу частинку, ну, так як всі вважають, це є неправильні дієслова в англійській мові. Якщо ви пригадуєте, е, ми їх з вами вивчали в двана- е, в двадцятому уроці.
Угу. Добре. Тож, друзі, у нас зараз є унікальна можливість на практиці закріпити ці неправильні дієслова. Я чую українське слово і перекладаю, називаю три форми. А ви спробуйте зробити це швидше за мене. Отже, у нас буде скільки слів?
Е, загалом в нас є сорок вісім плюс дванадцять бонусних, і разом це шістдесят слів.
Угу. Тобто сорок вісім слів, які ми вже вивчили на двадцятому нашому подкасті, і плюс дванадцять якихось додаткових нових від Катерини.
Так.
Отже, тоді починаємо.
Поїхали. Е, писати,
Write, wrote, written.
думати,
Think, thought, thought.
вигравати.
Uh, win, one, one.
One, one. Yeah? <laughs> One.
One, one. <laughs>
<laughs> Окей. Казати.
Uh, казати. Uh, tell, told, told.
Brilliant. Брати.
Брати, uh, give, ні, не то. Uh, додавати, брати, брати, take, took, taken.
Good. Навчати. Вчити.
Uh, learn, learned, learned.
Ні, дивись, навчати, коли вчитель навчає учня.
Ага, teach, taught, taught. Моя перша помилка зафіксувала. Teach, taught, taught, добре.
Окей. А, стояти.
Uh, стояти, stand, uh, stood, stood.
Good. Um, плавати.
Swim, swam, swam.
Спати.
Uh, стати, uh, а спати.
Спати, спати.
Sleep, slept, slept.
Окей. А, співати.
Ох, я хвилююся вже навіть. Uh, співати. Sing, sang, sung.
Окей. Бігти.
Run, ran, run.
Nice.
Бачити.
Бачити. See, saw, seen.
Їхати.
Write, wrote, written.
Читати.
Читати read, read, read.
Супер. А, зустрічати.
А, зустрічати, зустрічати. А, зустрічати. М, Meet, met, met?
Right.
Фу.
Класти.
А, класти. Put, put, put.
Робити. Наприклад, робити помилки. У нас є два, два робити.
Помилки — це м- м- make mistakes, я пам'ятаю.
Так.
Make, made, made.
Прекрасно. А, м, загубити.
Це те ж саме, що й програвати, мені здається. Lose, lost, lost.
Окей. А, м, залишати.
За-
Наприклад, залишати або йти звідкись. Ну, наприклад, я зараз
Ага. Мгм. Leave, left, left.
Добре. Дозволяти.
Let. Let me introduce myself. Let, let, let.
Nice. А, вивчати, коли учень вчиться.
Learn, learned, learned.
Nice.
Тут вже вгадав.
А, угу. Зберігати, як зберігати спокій.
Keep, kept, kept.
Добре. Знати.
Know, knew, known.
Окей. Тримати.
Тримати. А, ну це як holder. Uh, hold, held, held.
Great. Ховати.
Ховати. Ховати. Uh, ховати. О, як буде? Ви- Вилетіло слово ховати. Схова. А, це ем, зараз, зараз, це як гра е, з хованки. Uh, hide and seek.
Да-да-да.
Hide, hid, hidden?
Супер.
Добре.
А <clears throat> вдаряти.
Uh, вдаряти. Hit, hit, hit.
Угу. Мати.
Have, had, had.
Добре. І тепер твоє давати.
А тепер моє давати give, gave, given.
<laughs> Так, тому що ти його перепутав з take. Так.
Так, так, так.
Йти.
Go, went, gone.
Супер. Забувати.
М, Ще раз погано чути.
Е, забувати.
Uh, forget, forgot, forgotten.
Супер. Пробачати.
Пробачати. Uh, forgive, forgave, forgiven.
Угу. Йти.
Go, went, gone.
Супер. Летіти.
Fly, flew, flown.
Прекрасно. Відчувати.
Feel, felt, felt.
А падати?
Fall. Друга форма fell, fallen.
Так. І зазвичай люди плутають оці два.
Так, е, Катерино, е, зараз зі зв'язком була проблема, е, тобто був звук, але дуже погано було чути. Давай ще раз е, повтори, будь ласка.
Зазвичай е, люди плутають ці два дієслова, мається на увазі його е, форми. Тобто, якщо я кажу падати, то найро- найпоширеніша помилка полягає в тому, що люди кажуть felt, felt, хоча це відчував і відчував, так, або кажуть е, fell, fell, fallen.
Угу.
Ну, різні варіанти бувають. Тому не забуваймо, fall, fell, fallen – це є падати, і feel, felt, felt – відчувати.
Угу. Добре.
Поїхали далі. Знаходити.
Find, found, found.
Прекрасно. Пити.
Drink, drank, drunk.
А мріяти.
Dream, dreamt, dreamt.
Супер. Їсти.
Eat, ate, eaten.
Прекрасно. Зверніть увагу на другу форму е, at. Так, в нас існує два варіанти вимови. Ми можемо сказати at, а можемо сказати ate. Так, існує дві паралельні форми вимови.
Мгм.
А, м, малювати.
Draw, drew, drawn.
Прекрасно. Отримувати.
Get, got, got.
Угу. А американська? Американський варіант?
Get, got, gotten.
Прекрасно. Робити?
Тут вже е, не make, а do, did, done.
Так, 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 бо було в нас вже make.
Угу.
А, м, коштувати?
Cost, cost, cost. Так?
Різати.
Це легко. Cut, cut, cut.
Така, та, ці, ці два дієслова суперові, тому що всі три одинакові форми.
Угу.
А, м, купувати?
Buy, bought, bought.
Так. Ловити?
Catch, caught, caught.
Так. А, м, ламати?
М, Break, broke, broken.
Так. Бути.
Be, was, were, been.
Угу. І починати.
Begin, began, begun.
Прекрасно. І так як ми обіцяли, дванадцять бонусних новеньких та, для вас.
Бонуси. Ох, так хвилююсь.
<laughs> Так, отож, почнемо. Е, дзвонити, телефонувати.
А, ну, першу форму пам'ятаю, це ring, так?
Так.
А, за логікою, а, ring, rank, rank.
Прекрасно. Сяяти. Ще був такий фільм.
Ага, Кубріка. А, shine, shone, shone, maybe.
Так. Так, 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 саме так.
Добре.
А, закривати. Як нам завжди казали, закрий двері. <laughs>
А, або рота, так? Shut.
Так.
Як shut up, а, то shut, а там хай буде shut, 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 три однакові.
Так, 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 теж дуже простеньке.
Пам'ятаю ще зі школи. Угу.
Угу. А наступне буде стріляти.
Ага, так. Е, це е, як зробити shot, shoot, shot, shot?
Так, як скріншот.
Угу.
Um, окей. Uh, показувати.
Show. А, а там тільки порядок треба згадати, бо shown пам'ятаю, але мені здається, він не другий. Show, showed і let it be shown.
Yes, exactly.
Добре.
А, запалювати, е, як, наприклад, запалити свічку. Дуже просто, так як світло.
Ні, тут я пас, не, не, не згадаю зараз.
Light. Так, ми маємо light the candle.
Ага.
Light, lit, lit.
Ох ти, це щось нове взагалі для мене, lit, lit. Light, lit, lit. Seriously.
Yeah.
Круто. Угу.
Mm. Надсилати, як поштою чи імейлом.
Mm, send, а там, мені здається, змінюється, так? D на T. Send, sent, sent?
Exactly.
Хм.
Um, підніматися, вставати.
Вставати, вставати.
Як схід сонця. Пам'ятаєш, як сказати схід сонця?
А, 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 rise, rose, risen?
Yeah, good. М, ставати кимось. Наприклад, стати президентом.
Become, became, become.
Супер. Ам, замерзати або заморожувати. Згадуємо пісеньку Мадонни.
Пісеньку Мадонни не зможу зга- згадати, але мені здається, що це ми зараз, ко- коли ро- розмовляємо і ти застигаєш, то це freeze називається.
<laughs> Так.
Freeze, а там далі froze, freezing?
Froze, frozen.
Frozen.
Froze.
Так. Ще одна помилка моя.
Угу.
Угу, добре.
Yeah. А далі обирати.
Обирати. Обирати. Choose, chose, chosen.
Супер. І останнє. Кермувати.
Е, ще раз погано чути, останнє яке?
Е, кермувати, так? Водити машину.
Ага, ага. Водити машину. Е, drive, drove, driven?
Excellent. <laughs>
Фу.
You've passed. You've passed. <laughs>
Добре, супер. Е, ну що ж, <clears throat> розхвилювався я, ва- важкий тест. Я сподіваюся, друзі, що вам було цікаво так само, як і мені. Можливо, менш нервово, але все одно цікаво. О, отже, це були шістдесят слів від е, нашої викладачки Катерини Кожем'яко. О, я о, що хочу сказати? Я пропоную нашим слухачам написати, е, скільки е, слів з цих, е, з цього списку шістдесяти е, ви змогли зробити. Тобто, м, скільки ви змогли перекласти. Тільки давайте чесно, так. Е, Давайте так, якщо згадали переклад, але не назвали правильно всі три форми, то це вже буде рахуватися за помилку. Отже, скільки слів е, ви не змогли перекласти, напишіть в коментарях. Я зараз теж швиденько підрахую, напишу, порівняємо наші результати. І, звісно, звісно, переслухайте наш двадцятий урок. Е, переслухайте його ще раз, щоб остаточно закріпити цю тему. М, Це був наш о, розважальний бонусний випуск. Новий ще один розважальний буде незабаром, тому слідкуйте за новинами. Е, Це легко зробити, якщо ви натиснете в Ютубі на дзвіночок під відео, будуть е, приходити вам повідомлення. Катерино, дякую тобі за участь, дякую за цей тест.
Дякую за роботу. <laughs>
<laughs> Друзі, всім дякую і до зустрічі.
Бувайте.